Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмне забезпечення для створення віддалених завдань". На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес програмної реалізації застосунку для створення віддалених завдань. Предмет дослідження – програмні засоби для реалізації застосунку для створення віддалених завдань. Метою роботи є програмна реалізація застосунку для створення віддалених завдань. Отже, актуальною задачею залишається програмна реалізація застосунку для створення віддалених завдань. Система має реалізовувати наступні функціональні вимоги: відображення інформації про пропозиції та замовлення, можливість авторизації на сайті, пошук за різними категоріями, модерація пропозицій, чат між виконавцем та замовником, створення конкурсів. Під час виконання дипломної роботи була проаналізована предметна область, визначено поняття та принципи виконання віддалених завдань, проаналізовані категорії виконавців віддалених завдань, виконано аналіз існуючих платформ для виконання віддалених завдань. Процес виконання віддалених завдань також називається фрілансом. Таблиця, яка представлена на слайді, демонструє порівняння роботи на фрілансі та роботи з повною зайнятістю. Як видно з інформації, наданої в таблиці, фріланс має багато переваг над роботою та з повною зайнятістю. Саме тому актуальною задачею є програмна реалізація нового застосунку для створення автоматизації процесу виконання віддалених завдань. В якості основної мови програмування обрана мова програмування JavaScript. На п'ятому слайді наведено переваги та недоліки JavaScript. Враховуючи дані таблиці, гнучкість та активну спільноту, вибір було зроблено саме на користь JavaScript. Під час вибору фреймворку для розробки фронтенд частини вебсайту було проведено детальний аналіз популярних фронтенд фреймворків, таких як React, Vue.js, Angular, Ember.js, React. В результаті даного аналізу для розробки фронтенд частини вебсайту було обрано фреймворк React. Під час вибору фреймворку для розробки бекенд частини вебсайту було проведено детальний аналіз популярних бекенд фреймворків, таких як Node.js, Next.js, Express і Nuxt. В результаті даного аналізу для розробки бекенд частини вебсайту було обрано фреймворк Node.js. Загальна структура системи за обраною темою представлена на слайді. Ця структурна схема демонструє архітектуру веб-додатку на основі шаблону MVC – Model View Controller. Загальний потік запиту. Браузер надсилає запит на сервер. Сервер отримує запит і передає його до URL-диспетчера. URL визначає, яке представлення View Controller має обробити запит, і передає його до представлення. Обробка логіки.
Представлення звертається до моделі ORM, щоб отримати або змінити дані в базі даних. Представлення звертається, може використати шаблон, щоб згенерувати HTML на основі отриманих даних. Відповідь. HTML, згенерований у шаблоні, повертається через представлення назад до сервера, а потім у браузер як відповідь. Компоненти. Браузер – клієнтський інтерфейс користувача. Сервер обробляє запити та надсилає відповіді. URL – маршрутизація запитів. Представлення – контролер, логіка обробки запитів. Модель ORM – взаємодія з базою даних через об'єкти. База даних – зберігання даних. Шаблон – генерація HTML вмісту для користувача. Для розробки даного веб-додатку використано об'єктно-орієнтовану модель бази даних, яка представлена на слайді. База даних розроблена в SPBD PostgreSQL та складається з 10 таблиць, які зв'язані між собою зв'язками один до багатьох. Основний алгоритм роботи програмного забезпечення зображено на слайді. Програма створена на основі MVS моделі, і алгоритм її роботи базується на принципах цієї моделі. Користувач-фрилансер або замовник взаємодіє з платформою через веб-інтерфейс. На етапі представлення відображається форма проєкту, список доступних завдань та інше. Коли алгоритм доходить до етапу контролер, відбувається валідація даних, автентифікація та маршрутизація запитів. На етапі Model відбувається для моделі User. Ініціалізуються дані користувачів, ролі фрілансер та замовник. Методи Register, Login для моделі Project ініціалізуються поля Title, Description, Budget, Deadline і Status. Та методи Create, Assign, Freelancer. Для моделі Payment відбувається інтеграція з платіжними системами та ініціалізується метод ProcessPayment. Для моделі Notification відбувається відправка email повідомлень про нові заявки. Далі Model оновлює інформацію в базі даних, формується відповідь, яка передається в контролер, який в свою чергу передає результат у View. View відображає результат користувачу. На слайді представлено приклади тестування застосунку на сумісність із браузерами. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію застосунку для створення віддалених завдань. Для цього було виконано ряд завдань.
Проаналізована предметна область, яка стосується виконання віддалених завдань, визначено поняття та принципи виконання віддалених завдань, сформульовані основні відмінності виконання віддалених завдань від повної зайнятості, проаналізовані категорії виконавців віддалених завдань, виконано аналіз існуючих платформ для виконання віддалених завдань, досліджено, обрано та аргументовано вибір мови програмування, фреймворків для розробки фронтенд та бекенд частин вебсайту. Розроблено структуру, основний алгоритм та бази даних програмного забезпечення для створення віддалених завдань. Виконано проєктування інтерфейсу взаємодії користувача з програмним забезпеченням. Розроблено програмне забезпечення для створення віддалених завдань. Описано процес та умови виконання програмного забезпечення. Здійснено запуск і тестування розробленого програмного забезпечення. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, визначеним на початку розробки та закріпленим в технічному завданні. Розроблена система є зручною для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання дипломно-кваліфікаційної роботи бакалавра повністю виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.